Ольга та Олександра сидять через один стілець. Поруч з ними сидять поручик Ейгорн та поручик Савицький. Піаніст сидить за фортепіано, грає балада номер 2, фа мажор, опус 38 Шопен. А потім прелюдію номер 15, ре дієс мажор, опус 28 Шопен. Заходить управляючий та повідомляє про прихід нового гостя. У передпокої очікує один пан, він у військовій формі північного гарнізону, каже, що прийшов на музичний вечір. Олександра лише схвально киває головою. Одразу, як виходить управляючий, починає говорити Ольга.
Ні, ти як хочеш, та я вважаю це просто непристойністю.
Ольга промовляє це доволі голосно.
Ні, ти як хочеш, та я вважаю це просто непристойністю.
Тому поручик та підпоручик роблять їй зауваження знак тихіше. І в цей час до музичної зали заходить капітан Стройник. Всі звертають на нього увагу. Піаніст продовжує грати. Стройник проходить через всю музичну залу та зупиняється напроти сестер.
Прошу вибачення, чи можу я присісти?
Так, звісно ж.
І він сідає між ними. Всі звертають увагу на те, що він сів між двома сестрами. Всі, окрім піаніста. Знову ж таки, він знову грає. Але через мить Ольга вже знову починає перемовлятися зі своєю сестрою Олександрою. У Стройника такий вигляд, наче він нічого не помічає. Сестри дуже схожі між собою, глядач навіть не повинен їх плутати.
Це і справді непристойність – запустити народ з заводів в оперний і слухати тоску. Якби вони і справді хотіли слухати сю тоску. Але ж їх просто змусили в обов'язковому порядку. Вони сиділи і нічого не розуміли. Всю глядацьку залу заплювали насінням, хіба ні?
Ейгорн та Савицький знову роблять їй зауваження. А Олександра лише кидає багатозначний погляд в її сторону. Ольга на мить замовкає та продовжує слухати музику, але через мить починає знову.
А всі вивіски на крамницях? Замість того, щоб очистити вулиці від бруду та мертвих тіл, він змінює вивіски з російських на українські. Хіба в цьому є хоч крапля здорового глузду? Займатися таким у такий час. Я вже просто шаленію від вигляду трупного м'яса за кожним рогом, біля кожного смітника. Ще згадаєте мої слова. Його влади вистачить рівно настільки, щоб змінити старі вивіски на нові.
Ейгорн та Савицький знову роблять їй зауваження. Олександра знову кидає багатозначний погляд у її бік. Стройник вже невимушено продовжує сидіти між ними. Ольга на мить замовкає, але потім починає знову.
Ні, ви не подумайте, я аж ніяк не прихильна до східних. Я взагалі нікому не симпатизую та вважаю, що західна влада не врахувала інтересів всіх. І тому зараз програє. Але це не означає, що східна буде їх враховувати. Вона так само буде хилити у свій бік. Це неможливо врахувати інтереси всіх. Це утопія. Завжди знайдеться хтось, кого щось не влаштовує. А може, з цього лиш роблять утопію, як робили це з Женевським протоколом. Але бувають кризи.
Справжні кризи, коли не враховують інтереси взагалі нікого, окрім своїх власних. Коли людей женуть на вулиці як маріонеток задля ідеологічної боротьби, якій ці маси взагалі нічого не розуміють і нічого не вирішують. Але їх переконують в іншому, їхнім життям безжально користуються. І я знаю тільки одне – влада не повинна цим займатися. Жодна влада. Бо інакше в ній немає ніякого сенсу. Ось що сталося насправді. Саме такі дії влади спричинили теперішню ситуацію.
Ольго Юріївно, я прошу вас заспокоїтися та залишитися розмови, принаймні допоки Гнат Михайлович не закінчить грати.
І він бере її за руку та цілує. Та Ольга звільняє її. Стройник уважно на все це дивиться. Він помітно зацікавився Ольгою та Ейгорном, але інколи переводить свій погляд на Олександру. Він щось роздумує, і це повинно бути дуже помітно.
Ні, Іване Федоровичу, я не можу заспокоїтися, бо Олександра не розуміє.
Вона все розуміє, Ольго.
І він знову бере її за руку.
Просто у неї на все є своя власна думка, і вона трохи відрізняється від вашої, як і моя, врешті-решт.
Олександра не витримує, а піаніст продовжує грати.
Ольго, що ти хочеш усім цим сказати?
Нічого особливого, лише те, що ви один одного варті.
Олександра допитливо дивиться на Ольгу. Вона непомітно дістає звідкіля зі складок своєї муслінової блузи револьвер. Майже непомітно і просто тримає його в руці, але глядач повинен це бачити. Стройник не звертає на це уваги. А Ольга помічає, але не надає цьому належної уваги. Ейгорн теж помічає, він трохи цим занепокоєний.
Тобто тобі все одно, хто переможе? Тобі все одно, хто буде при владі?
А поки що я не бачу між ними ніякої різниці. Всі нав'язують свою думку, всі розв'язують ще більший конфлікт, і що найголовніше, всі хочуть абсолютної влади. Жоден не хоче йти на компроміс, підписувати договори та перемир'я. Всі лише складають свої законопроекти без явних для того підстав, друкують свої маніфести. Всі однакові. Я б воліла, щоб ніхто з них не прийшов до влади.
Ейгорн лише тримає Ольгу за руку, а Савицький знову робить зауваження. Лунають вибухи. Світло вимикається. Западає тиша. Піаніст також припиняє грати.
Тепер таке часто стається. Ми навіть здивовані, що світло взагалі є. Це у передмісті, там і досі йдуть бої за місто. Західні не здають своїх позицій, але східні стягують все нові й нові сили. Вони вже тиждень як перекрили шляхи постачання палива. Ще й сей триденний снігопад неабияк всім дошкуляє. Зустріти невійськовий автомобіль на вулиці тепер надто велика рідкість.
Світло знову вмикається. Всі, окрім піаніста, стоять. У Олександри більше немає револьвера в руці.
Ольго Юріївно, Олександро Юріївно, я хотів вам відрекомендувати одну людину. Я наважився запросити його на ваш сьогоднішній музичний вечір. Це Марк Олександрович Стройник, капітан 7-ї роти Північного корпусу Західної гвардії.
Ольга починає сміятися
Рада знайомству, Марку Олександровичу.
Про ваші музичні вечори ходять легенди. Вам же треба продавати абонементи. Дозвольте.
і цілує їй руку.
Не такі вже вони й популярні. Останнім часом всім взагалі не до них. Власне, це Ольга влаштовує всі вечори, моя сестра. Що смішного, Ольго?
Ти тільки не розповідала капітану про положення на лінії оборони, а він сам звідти і знає про це краще за тебе.
Я прошу вибачення за свою сестру.
Це зайве.
Ні, це не зайве, я теж вибачаюся. Ольга.
І вона простягає йому руку, але посмішка все одно не зникає з її обличчя. Стройник тисне її руку.
Пані Ольга неперевершено виконує Шопена. Ви повинні все почути. Готовий закластися, нічого кращого ви в своєму житті ще не чули. Якщо ви, звісно, любите Шопена.
Так, люблю. Чекаю із нетерпінням.
І він посміхається до Ольги.
А тепер дозвольте вам відрекомендувати Савицького Федора Івановича та Гната Михайловича. Він у нас сьогодні за піаніста.
Савицький та Стройник тиснуть одне одному руки. Потім Стройник підходить до піаніста та вітається з ним. І повертається до товариства.
Марку Олександровичу, у місті ходять чутки, що південь хоче взагалі відділитися.
Так, у них панують повністю сепаратистські настрої. Вони не йдуть на переговори з жодною зі сторін.
У цій країні у всіх панують повністю сепаратистський настрій, окрім мене, звичайно.
Ольго, я прошу.
Ольго Юрівно, ви і дня не можете обійтися без гострих тем, так?
Я лиш кажу правду. Вона не завжди така приваблива, як брехня ваших головнокомандуючих, але все ж таки краще за неї.
Пауза. Ольга насторожується.
Ви це чуєте?
Ні.
Цей шум. Хіба ви не чуєте?
Ви знов хочете наді мною посміятися, пані Ольго? Цього разу у вас не вийде.
Ні, Іване Федоровичу, не хочу. Хіба ви не чуєте?
Ні, вам здалося.
Мені не здалося. Це радіо, воно знов працює, вони відновили сигнал.
Вона підбігає до вікна, де стоїть радіоприймач.
Ні, ні, Ольго. Не вмикай.
Будь ласка.
Не треба псувати вечір. Не сьогодні. Ти обіцяла нам заграти, пам'ятаєш?
Ольга засмучено підходить до вікна, відходить від вікна та підходить до фортепіано. Піаніст звільняє місце та приєднується до інших. Але Ольга не поспішає сідати за інструмент.
Марко Олександровичу, а чому б вам не заграти? Ви ж вмієте.
Боюся, я недобре граю. До того ж я хочу переконатися у словах поручика Ейхгорна.
Ви зробите нам всім величезну приємність.
Я й справді тепер недобре граю. Колись я навіть був стройником фортепіан, але це було надто давно.
Ваше прізвище, воно часом не звідти пішло?
Ви занадто молодо виглядаєте, щоб це було надто давно.
І вона сідає за фортепіано та починає грати етюд номер 3, мі мажор, опус 10, Трістес. Шопен. Говорить, не припиняючи грати.
Ви й уяви не маєте, яку я вам сьогодні послугу зробила. На цьому фортепіані граю лише я, більш нікому це не дозволено. Так повелося вже давно. Гнат Михайлович був першим, для кого я зробила виключення. Це позитивно впливає на стан його здоров'я. Я десь про це читала. Ви були б другим, але ви знехтували моєю пропозицією. Та я вам даю час виправитися.
Марк Олександрович, ви повинні залишитися на чай.
На чай, звичайно, залишуся.
Це моя сестра так жартує, пане капітан. Це в неї такі жарти.
Пауза. Не припиняє грати.
Чаю мене.